Всім привіт! У мене на каналі вже триста дев'яносто вісім підписників, і я просто в шоці. А я – це Влада, бренд-комунікаційниця. Я працювала сім років в маркетингу та комунікаціях, шість з них в наймі. І нещодавно я звільнилась для того, щоб кайфувати від роботи на себе і, в принципі, кайфувати від всього життя. І так і завела свій YouTube. Тут просто балдежний рецепт. Я заморозила еспресо в кубики льоду і залила його зараз апельсиновим соком. Виглядає некрасиво, але смачно, капець. А я ж вам кажу, що я звільнилась з найму, щоб кайфувати від роботи на себе, але не кажу вам про те, що я повертаюсь в найм, можливо, я не знаю. Але е, після повернення з Каміно де Сантьяго я відчула в собі дуже багато енергії, дуже багато сил. Е, мені не вистачає ресурсу, мені не вистачає спілкування з людьми, мені не вистачає бачити результат своєї роботи, тому що в консалті, менторстві, особливо консалтинг, типу, ти взагалі не бачиш цей результат, ти на нього не впливаєш, ти можеш писати офігенні, прикольні стратегії, але ці стратегії не ти впроваджуєш, впроваджуєш, впроваджуєш в життя, але ці стратегії не ти впроваджуєш в життя, і тому ти не можеш, типу, на них сильно впливати. І тому у мене весь час було це відчуття, типу, я роблю, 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 але результату я не бачу, і мені це не дуже сильно подобалось. І я у себе відчула знову сили, що я можу робити більше, я хочу бути в оточенні людей, мені сумно сидіти самій вдома. Ну, типу, окей, мені не сумно, я люблю проводити час вдома, але все одно, знаєте, люди заряджають, коли ти з людьми спілкуєшся, коли ти можеш брейнштормити, коли ти можеш креативити, більше можливостей всього. Коротше, ви поняли. І в мене не було такого рішення, знаєте, що все, зараз кидаємо все і уходимо чисто в найм знову працювати. Власне, тому я ніколи не казала, що я ніколи знову не піду в найм. Я знала, що такий період може настанути, я не знала, коли він настане. І е, про це все я хочу розказати в окремому відео, тому що я вже пройшла якісь співбесіди, поробила якісь тестові завдання, е, в принципі, відчула оцей, типу, що таке шукати роботу знову, і мені хочеться тим, цим досвідом поділитись. І насправді цей досвід, він буде позитивним, тому що всі досвіди, які я знаю, ну, від моїх знайомих, від моїх там колишніх колег, товаришів, друзів, це те, що ти, типу, дуже довго шукаєш роботу, сто п'ятдесят резюме відправляєш, двісті співбесід ходиш, дай Бог, типу, <laughs> тобі ще ніхто не відповідає, все інше. У мене буде інший досвід, який мені хочеться розказати для того, щоб, ну, люди знали, що взагалі-то не все так погано, може бути і по-іншому. От, але зараз я ще в процесі, тому не хочу. Поки що так я так Ну, зараз воно, типу, тут стане щось понятне, і я вийду і розкажу. Але я зустрілася з моєю подружкою Настею, яка е, працювала рекрутеркою. Вона вигоріла, я думаю, <laughs> і звільнилась, і три місяці була е, знову в такому режимі, вже як це називається, е, коли уходять відпочивати, типу довгостроково, ви поняли, від роботи. І вона почала знову шукати роботу. І я така, боже, так я зараз теж типу, резюме відправляю, це все, давай зустрінемося, обсудимо. І ми зустрілися, обсудили, навіть записали відео на YouTube про норм чи стрьом версія пошук роботи. Зустрілась з моєю подружкою Настю, ми дуже рідко бачимось, насправді, ну прям реально дуже рідко. І ми записали відео, воно велике, про норм чи стрьом, про пошук роботи. Настя працює рекрутеркою, вона зараз також в періоді пошуку роботи, і я теж, і ми ще тут зустрілись на такому прикольному літнічку. Правда, ми пережили тут повністю дощ і все, все що завгодно, бурю і все інше. Але, типу, все одно записали відео, і воно скоро вийде. Я прям... Це, це було прикольно, прикольно з кимось це обговорити, бо і Настя, і я в процесі співбесід, всього іншого. Так що подивитись. Коли я кажу, що я повернулася і в мене є багато енергії, то це значить, що в мене не тільки є її на роботу, але ще в мене з'явилась енергія, дівчатки, постирати штори. Я не знаю, розкажіть, як ви часто стираєте штори, можливо, мене будуть шеймити. От є якісь типу речі в житті, які для мене норма. Наприклад, для мене норма е, прасувати білизну е, постільну. Для мене норма прасувати рушники. От я завжди це роблю. Я коли дізналася, що люди цього не роблять, для мене таке, може зараз хтось типу дізнається, що я три роки не знімала штори, і теж такий, <laughs> як так можна? Так от, я їх не знімала. І прикиньте, це просто, я не знаю, я коли осознала одну вещь, я просто така, що? Коротше, я ці штори купила в юску і повісила ще десь до повномасштабного вторгнення. Мені допомагала їх вішати моя мама, яка, типа, їх отак, коротше, склала в такі складочки такі зробила. І ці штори, вона висіла отакою в мене дуже-дуже тоненько, тобто вони несли в мене функцію декоративну, хоча вони блекаут. І вони такою малесенькою складочкою в мене висіли, як такий фонарний столб, знаєте, з одної, з другої сторони. І, а в мене немає жалюзі, у мене немає ніяких ролетів, і я навіть іноді влітку вішала якийсь плед на вікно, бо в мене тут балкон, в мене велике вікно. І я вішала якийсь плед, бо мені заважало це сонце.
Але ж в мене є штори. І я, і я думала, ну вони ж чисто декоративні. І тут мій хлопець купує собі теж штори. І купує, і я дивлюсь, блін, у мене майже такі самі. Я кажу, але, типу, у мене якісь вони маленькі, в тебе великі. Він, типу, закриває е, всі у нього, типу, вікна в пол, типу, купа цих вікон. І він все закриває, в нього такий офігенний блекаут, і ти спиш вдень, <laughs> нічого тобі не бачиш, так офігенно. Я думаю, у мене штори не такі. І прикиньте, ну, я думаю, що ви вже поняли, що я їх коли попрала, то виявляється, що в мене також величезні штори, які можна розтягнути на все вікно і, типу, з цим жити. Я така, блін. От мені зараз реально дуже інтересно, що вас спонукає сидіти і слухати, як я три хвилини розказую про штори. Ладно, давайте, щоб не було так обідно, що ви це все послухали, давайте придумаємо тут якусь мораль з цими шторами. Наприклад, таку, що ви можете шукати якісь рішення ззовні, іти покупати жалюзі, витрачати гроші, блекаут, штори покупати. А якщо ви приглянетесь і зробите трошечки-трошечки зусиль, то рішення, можливо, воно у вас під носом лежить. Може бути таке, може бути така мораль. А ну, давайте подумаємо. Я вам здаю точку на Андріївському узвозі з найсмачнішим морозивом в Києві. Але, ну, типу, там є різні прикольні смаки. Оце, наприклад, хлібне морозиво, я його дуже люблю. Є якісь обліпихові, імбирні, ну, коротше, дуже прикольно. Називається Аверкамп Вальдеваль. Спускатися треба туди вниз. Якщо ви ніколи не пробували, то зайдіть. Зайдіть. Я десь місяці два назад взяла і перебрала всі свої речі. Взяла, попрала, попрасувала речі, які мені вже не треба були. Ну, тобто, в мене є речі, які я відношу, знаєте, в такі ящички, які, типу, годні, але я їх просто вже не ношу. І в мене були речі, які я, типу, ну, взагалі майже або не носила, або вони в дуже гарній якості. Я розуміла, що, типу, я хочу їх продати. Я ці всі речі попрала, попрасувала, пофоткала, <laughs> виставила на цей о ел ікс. І мені за два місяці, ну тільки з одною сорочкою за сто п'ятдесят гривень проморочили голову, бо я продавала все, ну, типу, по дуже низьким цінам, і взагалі нічого в мене не продалось. І я дізналась, ну, типу, у мене ці всі речі якби висять, займають мені шафу, мене це бісить. Нещодавно я дізналась про один сервіс, який з цим всім допомагає. Тобто ви реєструєтесь в чат-боті, відправляєте їм речі, вони самостійно їх фоткають і, типу, відправляють вам якийсь невеличкий там відсоток від продажу. Що це за сервіс, сказати не буду, тому що я не знаю вообще, чи вони мені, ну, типу, чи я з цього отримую якісь гроші, чи не отримую, тому я не можу це рекомендувати. Коли все буде ок і я получу кучу денег, то я вам, звісно ж, розкажу і тоді зможу повноцінно порадити. А зараз я займаюся тим, що я знову перебираю ці всі речі. По-перше, я згадала, що в мене є вакуумні пакети. Коли я була в Ікеї, ось це останній раз І коли поверталась з Каміно, то я навіть думала купити собі вакуумні пакети для того, щоб зимові речі в них запакувати і під диван заховати. Але потім я їх випадково знайшла у себе в дивані, я така... Тому зараз перебираю речі, які я відправлю в цей сервіс, речі, які зимові я вакуумним, ну, типу, пилосмоком просто повітря висушу, заховаю їх, і в мене будуть чисто літні речі висіти. Мені довелось йти на пошту і купувати собі величезну коробку, бо в мене виявилось багато речей, які я хочу відправити. Тому купила собі за п'ятдесят гривень коробку. Зараз всім покажу, хто це гавкає. А я всім покажу цього пемсика. Я ще хочу порахувати, скільки я їм речей відправляю. Там така система, що якщо ваші речі не підходять, ну, типу, наприклад, ну, видно, що їх вже продати якби не можна, то там вибір. Або ви відправляєте їх далі на благодійність, компанія це відправляє, або вони вам можуть їх повернути. Тому я відправлю всі речі, порахую, скільки в мене їх було, і, типу, як, наприклад, якби я їх продавала по сто гривень, то скільки я б могла з цього заробити. Вже запакувала коробочку, в мене вийшло сімнадцять речей, які я відправлю. У мене там залишилось трохи місця, тому я подивлюсь, може ще візьму якесь взуття. Їм можна ще там взуття, різні речі відправляти. Але виходить, що типу, якщо це я би кожну річ продала за сто гривень, то я би заробила десь тисячу сімсот. Рахуйте, що я витрачу на відправку за мій рахунок і п'ятдесят гривень коробка. Е, ну, типу, мінімум, дівчатки, тисячу сімсот хотілося б назад повернути, тому що аж <laughs> сімнадцять речей там є. Ну, типу, більшість з них я взагалі не носила, але е, самостійно в мене через O L X вони не продались. Е, гратись, типу, йти в якісь телеграм-канали, я знаю, що вони є, я знаю, що це, типу, для когось працює. Хух, я не можу. Я вам ще скажу історію, я просто зараз її переосмислюю в себе в голові, тому що у мене відбувся просто якийсь шок. Повертаюсь я, значить, оце з Іспанії, живу в Україні, обстріли, все страшно, сплю погано, відсипаюсь днем, шторочки закрила, де вже, слава Богу, блекаут є, вдень сплю, роблю собі отакі дні, там, де я все, їм сухарики, запиваю квасом, граю в гру на телефоні, все, все хорошо, але весь цей час мене тошнить. От весь час, типу, по вечорам у мене нудота. І я йду до своєї сімейної лікарки і кажу: слухайте, давайте що-то робити, тому що, ну, не можу ж, ну, весь час якісь таблетки п'ю, бо мене весь час тошнить. І я думаю, ну, щас вона мені там скаже: А, а тут треба сказати, в мене сімейна лікарка молода, вона така, знаєте, доказова, вона дуже, не знаю, актуальна <laughs> в цих всіх штуках. Я дуже рада, що я переписала декларацію, ну, типу, саме з нею, тому що до цього я ходила до лікарки, яка б мені сказала: тошнить, перетошнить, іди, гуляй, що ти, ти не виглядаєш як людина, в якої є якась анемія, вона мені якось сказала. От. І я прийшла, значить, до своєї лікарки і така: все, тошнить, давайте що то делать, давайте, може, шлунок якийсь мені там <laughs> промивати, не знаю що. І вона така питає: а як спите? А як взагалі з тривожністю? А чи відчуваєте напругу в тілі? І я така: блін, до чого це все йде? Тут я вже бачу тестик знакомий, шкала депресії Бека. Ну, я думаю, що ви знаєте, хто, хто з тих тривожників. Я думаю, що ви вже з ним стикались. І дає мені, коротше, тестики на тривожність і на депресію, і каже, що в мене це, типу, нудота, це реакція мого організму на стрес. Ну, типу, я ще зроблю аналізи, щоб виключити, що це, типу, не Ж К Т якась історія пов'язана. І взагалі сказала вона мені, що це, типу, штука, бо у мене супер підвищена тривожність. І якісь вона мені питання задає, і я кажу, ну, типу, та, типу, і в мене весь час напруга в тілі, чи в мене весь час те, те, чи я там, от це, і... Я кажу, так це ж нормально. Вона така, це ненормально, Заюш, давай, Заюшка, ем, походиш ще до психотерапевтки, а потім, якщо що, на антидепресанти, якщо не допоможе. І я така... А прикиньте, ну, типу, у мене є якісь, от я зрозуміла, що в мене є упередження стосовно антидепресантів, але воно в мене є е, через те, що у мене був, був колись депресивний епізод, і, типу, це було років там п'ять назад, щось таке. І я пам'ятаю цей період, бо я реально лежала, типу, овочем на ліжку, мені нічого не хотілося, я взагалі, типу, ні їсти, ні пити, ні солодощі, нічого. І я згадала собі той період і така думаю, блін, так почекайте, так стоп, стоп, я щас, дивіться, яка активна, в мене є сили і на то, і на сьо, і штори постирати, і я от на тренування хожу, і там просто як козочка скакаю. Це ж не то, що я прийшла, ну, вибачте, ногу вяло піднімати на якомусь нещасному пілатесі. Ну, це, до речі, нещасний, це не про мій пілатес, у мене дуже важкий пілатес, на який я хожу, але я знаю, що є пілатеси там, де, ну, просто ми лежимо, піднімаємо вяленько ножку, ручку, і нічого нам це ніякого ефекту не дає. От, а, а в мене ж, типу, функціональні тренування з гірями, з от це все. Ну, коротше, і я така, блін, ну як це взагалі може бути?
І виявилося, що це, звісно, мої якісь упередження, що це не мішає мені мати якусь там помірну депресушку, ну, типу, чи якийсь там депресивний епізод. Не знаю, я тут не в терміни не йду, можете мене пошеймити. Або якийсь високий рівень тривожності. І порадила, що вона мені піти до психотерапевтки. А моя психотерапевтка, бо я вже, коли повернулася, я відчула таку потребу, що я хочу сходити, поспілкуватися, а я вже давно не в терапії, і мої сесії були такі підтримуючі. Я могла зідзвонитись раз, типу, на якийсь період, прям раз на місяць чи раз на три місяці, і так разово поговорити, і мене все попускає, мене все хорошо. А потім я оце написала своїй психотерапевтці, а вона каже, що вона не бере зараз додаткових клієнтів до там якогось періоду. І я така: пофіг, у мене є чат джі пі ті, все буде нормально. Щас, коротше, все вивезем. Але бачите, я от пішла, і вона каже, типу, поспілкуйся, сходи, вона мені дала контакти, я пішла до нової психотерапевтки, це ж розказала свій, весь свій бекграунд життя. І ми починаємо з нею працювати. І для мене, звісно, якісь речі були шоком, що, типу, от я живу і я не знаю, що, типу, от, можна жити без тривожності, або настільки я вже нормалізувала свою тривожність, нормалізувала якісь свої травми, що для мене це вже, ну, типу, звичний стан. І для мене це просто шок, що, типу, можна жити якось інакше. Розказала вона мені про те, що треба мені зробити якусь там ем ді ар терапію. Не знаю, якщо ви таке проходили, розкажіть, наскільки вам це допомогло. Тому що в мене є, типу, у мене тривожність не з'явилась просто так, у мене була травма, яку я не пережила в той момент, і яка в мене лишається зі мною. І, типу, будь-який, ну, не будь-який, але в мене є багато тригерів, які цю травму, знаєте, такі, типу, включаються, і такі, щас ми нашу травму включимо, і щас ми будемо, коротше, тривожні і депресушні. І, в общем, і виявляється, що з цією травмою я ніколи якось не працювала, хоча після неї ходила до різних психологів, психотерапевтів, всі якось, типу, ну, ти, ти було і було, типу, може, не очень важно для них було. Але тут прямо вона, типу, на це зосередила увагу, і я така, ну, окей, очень інтересно, якщо, типу, є якесь життя, яке я можу жити, і при цьому не бути тривожною, то я дуже хочу це попробувати. Так що в мене ще в житті от з'явиться знову психотерапія. Ну, щось так в кінці сумно стало, вона згадала про травми, всьо. Ну, ладно, розкажіть, як у вас справи, як ви взагалі зараз почуваєтесь, якщо ви знаходитесь в Україні, як ви це вивозите, чи відчуваєте ви, що ваш стан змінився, покращився чи погіршився? Поділіться, ну, типу, Розповідайте, от у вас коментарі, пишіть. Плюс ще це відео буде просуватись, показуватись іншим класним людям, і ми зберемо тут нашу класну, прикольну спільноту. До речі, тільки що перед цим я слухала відео з психотерапевтом, який каже, що базово треба максимально огородити себе від стресових ситуацій. <laughs> І тут логічно, типу, як ти можеш огородитись, якщо ти там чуєш, що летять зранку там шахеди, ракети і все інше. І він каже, ну, типу, якщо ви ховаєтесь в коридор, ну, типу, ви спите, і потім ви чуєте звуки, чи там чуєте повітряну тривогу, ви ховаєтесь в коридор, ідіть одразу спати в коридор. Якщо ви, типу, не спускаєтесь далі в укриття і все інше, йдіть спати в коридор. І у мене, насправді, дуже великий коридор, і у мене там є матрас, який я розкладаю, переношу ковдру і все інше, ми там спимо. І якісь ночі я прям лягала туди одразу спати. І зараз я якраз послухала, я подумала, боже, ну це ж не настільки погана ідея облаштувати там дійсно якесь або розкладушку, або якийсь більш зручний матрас взяти і одразу засинати там і просто не реагувати на тривоги. Якщо ви робили щось подібне, то розкажіть, будь ласка, теж в коментарях. Все, до зустрічі! Пока-пока.
У.